Прапори стоять.
Та коли зупинятися вже пізно, і ти не маєш права втомитися, бо несеш відповідальність за життя своєї родини, суверенітет та незалежність батьківщини та, та майбутнє своїх нащадків. Це коли всі годинники зупинилися, і ти робиш те, що повинен робити, не вагаючись, бо весь твій час відданий на перемогу.
А ти робиш те, що маєш робити. Те, що маєш робити! Слава Україні! Слава! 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 Слава!
Прапори стоять.
Я собі.